У ляльковому театрі новий сезон. Тут обіцяють упродовж року ще більше прем'єр. На сцені пануватиме українська казка та світова дитяча класика. Їх метафоричність на сучасний лад переповідають рукотворні ляльки. Першим івано-франківські лялькарі презентують твір пітерського драматурга Михайла Супоніна «Бука». Головний персонаж – зайчик. Він ні з ким не хоче товаришувати.
Хочеш, я подарую тобі свою улюблену кульку?
Утім, куцохвостий потрапляє у халепу. Бука розуміє, лише друзі можуть його врятувати. Це інтерактивна казка-гра. Глядач на сцені, а ляльки у залі. Дорослі про добрі справи також подбали. На прем'єру запросили дітей із сиротинців.
На протязі сезону відігруємо більше 20, 25-30 вистав саме благодійних. Це крім того, що кожної неділі до нас приходять діти з реабілітаційного центру, із інтернатів, це все безкоштовно, з притулку.
Ми приїхали з маленькою групкою дітей із містечка Милосердя, напевно, знаєте, воно знаходиться в Крихівцях. Доглядаємо за дітьми маленькими, яких залишила мама. Є в нас матері, які з дітьми, є школярі, які батьків лишають у нас в монастирі. І ми прийшли сьогодні на відкриття сезону.
З місцевих помостків лялькарі говорять не лише з дітьми. У репертуарі театру постановки для будь-якого віку, від найменших до дорослих. Кожна вистава – це пошук нових старих тем та засобів виразності. Лише так можна достукатися до вибагливого глядача. А головне – устами ляльки розказати про наболіле.
Класичні ширмові вистави, де ляльки-петрушки або ляльки-рукавички, які ми всі знаємо. Є в європейській традиції так звана гапітна механічна лялька. Якщо повертатись до «Зоряного хлопчика», то в нас вперше, до речі, ми пропрацювали цю виставу в такому прийомі, який в театрі ляльок називається «чорним кабінетом», тобто коли, як у мультику, артиста не видно, він захований чорним костюмом поза зоною світла, а ляльки працюють в зоні світла.
Творити казку непросто. Гастрольні тури для обласного лялькового театру імені Марії Підгірянки радше мрія, аніж реальність. Обмежене фінансування на заваді активній діяльності місцевої трупи.
Гастролі потребують затрат транспортних на проживання артистів і так далі. Відповідно, ціна квитка, аби вони були рентабельними, має бути така, яка широкому загалу, мабуть, буде непідйомною. Тому з гастролями у нас слабенько.
Між тим, місцевого глядача уже найближчим часом чекає постановка для найменших «Котигорошко» та актуальна для сучасних заробітчан та їхніх дітей прем'єра «Зоряний хлопчик». Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.